Чотири канали соціальної комунікації у шлюбі. Будемо вже з вами брати більш складніші теми для того, щоб наше суспільство було складнішим. Не те, що складним, а складнішим в контексті того, щоб могло орієнтуватися у величезній кількості параметрів, щоб бачило суспільні відносини не лише з точки зору біле і чорне, а використовуючи велику різноманітність інструментів психології, соціології, юриспруденції, ну і так далі, і тому подібне. Так от, поговоримо про шлюб і, зокрема, які ж канали соціальної комунікації працюють у випадку укладення шлюбу. Ну, або у випадку, коли взагалі <clears throat> виникають відносини. Тобто певна пара, ну, до прикладу, чоловік і жінка, чи чоловік і дружина. Перше, про що необхідно зазначити, це те, що в такій парі розпочинають ці відносини певним чином називати. До прикладу, шлюб. Тобто певний такий от маркер, певний такий от ярлик, певну таку наклейку роблять, якщо можна це метафорою зазначити. Тобто роблять таку наклеєчку і називають, що оце ось називається шлюб. Або це ось, до прикладу, мій там чоловік чи моя дружина, мої діти. Тобто є певні такі от е, етапи, пов'язані з тим, що називається якимось чином відносини. Якщо ви ці відносини не називаєте ніяк, навіть слово відносини – це вже найменування. Тобто ви оцю ось взаємодію певним чином, коли вступаєте в шлюб або у певні відносини, уже намагаєтесь назвати. До прикладу, подруги, буває, запитують у своєї колеги, у вас з ним відносини чи у вас з ним серйозно? Тобто хочуть отримати певне таке от найменування того, що відбувається. Далі. Наступне – це мова про місце розташування вашого візаві. Ну, до прикладу, ми з нею крокуємо в одному напрямку. Або ми сприймаємо ту чи іншу подію з різних точок зору. Або вона йде в протилежному напрямку від мене. <clears throat> Неважливо, це в сімейних відносинах вона йде, чи в навчанні, чи в професійному якомусь контексті. Ну, тобто люди намагаються описати І говорити про місце розташування один одного. І це не про розмову в реальному світі, що ось, до прикладу, вона тут зі мною поруч, чи він сидить. І ми показуємо. Це про таку от метафору, про розмову, що ми йдемо разом по життю, або у нас різні підходи, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, оце ось розмова про місце розташування – це ще один із каналів соціальної комунікації. Наступне – це коли вже виникають ці відносини, суб'єкти цих відносин розпочинають показувати на місце розташування. Зараз поясню. О, мій чоловік, він такий. Тобто, що це я вам щойно продемонстрував? Що жінка у своїй, своїй такій внутрішній панорамі чоловіка сприймає як суб'єкта, який є вищий за неї. Тобто, коли вона закриває очі, то вона, скоріш за все, бачить чоловіка, такий його образ, який є вищий за неї. Або, до прикладу, місце розташування може бути так, ми йому не скажемо. Ну, нехай там десь він обійдеться. Також, <clears throat> якщо ми говоримо про внутрішню панораму, то тут уявляється інший із подружжя чи інший із відносин, друга половинка вважається, сприймається як така, яка є якоюсь такою от нижчою. І тут, як ви розумієте, прямо руками люди пояснюють, де у них знаходиться та половинка. Може тут, може серце пояснювати, от вона тут у мене. Або... І четвертий момент – це метафори. Тобто якимось чином люди чомусь, коли переходять у цей ось режим шлюбу, розпочинають використовувати метафори. До прикладу, ми з ним чи ми з нею на одному човні. Метафора, яку доволі часто ми можемо чути не лише в реальності, там, в кіно, в різного роду літературі. Тобто це ось такі от <clears throat> чотири види каналів соціальної комунікації, які стають притаманні у тому випадку, якщо люди укладають шлюб чи розпочинають певні відносини. Тобто люди хочуть назвати те, що між ними відбувається. До чого я веду? Якщо цього не назвати, то нібито нічого і немає. Тобто якщо не назвати це шлюбом, то нібито і немає його.
Якщо не говорити і не бачити в внутрішній панорамі свою другу половину, то нібито її і немає. Ну, це як ви пройшли, до прикладу, по вулиці, <clears throat> побачили там якогось безхатька, і він у вас, ну, не запам'ятали його, його у вас немає. Десь там був, промелькнуло і все. Це не відносини. Якщо ви про нього не розмовляєте, якщо ви якимось чином метафорично не інтерпретуєте те, що між вами, то ну, так, сприймається, що це ніякого роду не шлюб, ніякого роду не відносини. Тому, ну, подумайте, з ким би ви могли йти рука об руку по життю, можливо, підкоригували б метафори, які можна було б використовувати для того, щоб вам було комфортніше жити. Послухайте, як розмовляють інші люди. До прикладу, коли кажуть, а, якийсь там сухар, чи якийсь там черв'як, чи показують, що згинь там, піди. Це ж також певний вид комунікації, коли пояснюють, де, де місце людини. Поспостерігайте. Дає можливість зрозуміти багато чого, як в собі, так і в інших. Можливо, ви придивитесь або прислухаєтесь до своєї другої половинки в даному контексті. Коротше кажучи, можна бавитись по-різному, одначе я б хотів, щоб ви покращили своє життя і реалізовували свої задатки, саме ті, для реалізації яких ви були народжені. Тобто у вас є певне якесь таке от призначення, я б хотів, щоб ви його, ну, досягнули, розкрили, реалізували. Якщо ж вам потрібна така от допомога, то можете звернутися до мене і в форматі такого коучингу, звичайно, що я вам допоможу розібратися з тим, а який же ж талант у вас є, який талант у вас є в комунікації, який талант, можливо, у вас є професійний, чи ще якийсь інший. І тому нехай буде з вами сила пізнання, і до зустрічі у новому відео.